Кожного року навесні ми святкуємо Великдень. Великдень називається так, тому що в той час, коли Христос народився, так світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити, щоб був один тодішній. Тоді, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері. На Великдень пекли паски і розфарбовували яйця. А чому саме яйця фарбували? З давніх давен яйце слугує символом зародження нового життя. Саме тому здавня прийнято на свято Великодня дарувати розфарбовані та прикрашені яйця, що слугує побажанням здоров'я та довголіття. За іншою легендою, червоними крашанками прославляли одного з головних богів давньослов'янського пантеону Ярила, бога сонця. Слов'яни вшановували сонце, його теплі весняні промені сповіщали про закінчення холодів і пробудження природи після довгих суворих зимових морозів. Спочатку крашанки фарбували лише в червоний колір, а потім палітра розширилась, їх стали фарбувати в різні кольори. Згодом на крашанки стали наносити різні символи та візерунки і стали їх називати писанками. Кожен колір, символ, малюнок на писанці має певне значення. Червоний колір означає радість життя, жовтий – символ тепла, блакитний – небо, здоров'я, коричневий – землю. Сосна і ялина символізують молодість, здоров'я, дубове листя – силу та могутність, птах – родючість, достаток, а хвилі – вічність та багатство. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку крашаночку. Для цього нам потрібно дощечка, різнокольоровий папір прямокутної форми, трафарет у формі яйця, ножиці, клей і ниточка. Кладемо трафарет на наш папір кольоровий і олівцем обводимо його.
Потім беремо ножиці і вирізаємо по контуру. Тепер загинаємо навпіл. І у нас виходять ось такі деталі яйця у формі овалу. Так, беремо перший овал і половинку його намащуємо клеєм. Беремо ниточку і ось так прикладаємо, приклеюємо. А зверху приклеїмо наступний овал. Знову намащуємо клеєм. І наступна деталь. І так приклеїмо усі наші деталі. Тепер розгортаємо, приклеїмо ще один овал. І з'єднуємо деталі, перший з останнім. Добре пригладили і розкриваємо. У нас вийшла ось така крашаночка. А якщо її прикрасити, то у нас вийде писаночка. У мене вийшла ось така писаночка. А ви можете прикрасити, як вам заманеться. В Німеччині існує така традиція на Великдень прикрашати дерева писаночками або крашаночками. Ви теж можете спробувати так зробити. Я бажаю вам щасливих свят!